Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів. Комп'ютерний експеримент. А саме виконання практичної роботи номер один. Перед початком уроку пропоную вам дати відповіді на такі питання. Що таке модель об'єкта? У яких випадках і для чого використовують моделі об'єктів? Які види моделей ви знаєте? Наведіть приклади. Які етапи побудови інформаційної моделі ви знаєте? Відповіді на ці питання залишайте в коментарях під відео. Ви вже знаєте, що в багатьох випадках неможливо або недоцільно досліджувати безпосередньо самі об'єкти або процеси. У наш час, коли одним з найпотужніших інструментів дослідження є комп'ютер, широко, роз... широко розповсюдження і застосування набули комп'ютерні моделі. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, що реалізована і досліджується з використанням комп'ютерних програм. Так, наприклад, використовуючи комп'ютерні програми, можна дослідити, скільки потрібно витратити коштів на поїздку з Києва до Запоріжжя, якщо врахувати різні можливості. Летіти літаком, їхати потягом, автобусом чи автомобілем. Процес розмноження бактерій залежно від умов середовища, у якому вони знаходяться. Або дослідити інтенсивність тролейбусного руху на різних маршрутах та інші досліди. Комп'ютерні моделі, як і всі інші моделі, поділяються на певні типи. Це розрахункові, імітаційні та графічні моделі. Комп'ютерна розрахункова, а ще математична називають модель, це об'єкт створюється і досліджується з використанням програм, у яких виконуються розрахунки значення властивостей цього об'єкта на основі формул, рівнянь, нерівностей, систем рівнянь і нерівностей та інше. Так, наприклад, можна задати формулу, які, формули, які обчислюють вартість обклеювання шпалерами вашої класної кімнати, і виконати ці обчислення, використовуючи табличний процесор або створивши програму мовою програмування Lazarus. Комп'ютерна імітаційна модель реалізується і досліджується з використанням програм, що відтворюють змінення значень властивостей моделей, тих об'єктів, які змінюються випадковим чином і тому їх не можна описати математично. Прикладом є гра Майнкрафт. Можна використовувати для імітації археологічні розкопки, зміни ландшафту, залежно від кліматичних умов будівництва власних будинків, застосовуючи стилі різних епох та інше.
Такими, наприклад, є також програми, що досліджують змінення кількості населення в країні чи регіоні у певні інтервали часу, кількості опадів у певній місцевості за місяцями або роками, передбачають їхнє значення в майбутньому та інше. Комп'ютерна графічна модель. Це об'єкт створюється і досліджується з використанням програм, у яких можна будувати і змінювати графічне зображення об'єкта. Такими, наприклад, є побудова діаграм у табличному процесорі, плоских і об'ємних графічних зображень у графічних редакторах та інших програмах. Також можна віднести й програми для визначення інтер'єру кімнати шляхом вибору видів меблів, їх розташуванням, вибору видів і кольору шпалер, а також вибору штор та інші властивості. Метод розв'язування задач з використанням комп'ютерних моделей називають комп'ютерним моделюванням. Комп'ютерне моделювання прискорює процес створення і вивчення моделей об'єктів. Алгоритм створення і використання комп'ютерної моделі наведено на малюнку. Розгляньте, будь ласка, даний малюночок більш детально. За допомогою комп'ютерного моделювання вивчаються об'єкти та явища, які неможливо відтворити, або дуже це дорого вартує, або небезпечно для здоров'я. Відтворювати в реальних умовах це дає змогу не лише економити матеріальні ресурси, а й зберігати екологічні умови існування людини, уникати можливих шкідливих або руйнівних наслідків проведення випробувань. Комп'ютерне моделювання є унікальним інструментом пізнання швидкоплинних процесів або надповільних процесів. Їх можна досліджувати на комп'ютері, розтягуючи чи стискаючи час або навіть зупиняючи його для вивчення певних фаз процесу. Моделювати й вивчати за допомогою комп'ютера можна й такі явища, які не відбувалися або невідомо чи відбудеться коли-небудь в реальному житті. Наприклад, зустріч нашої планети з іншим небесним тілом.
Створивши комп'ютерну модель, можна змінювати вхідні дані та залежно від них отримувати різні кінцеві результати. Так можна досліджувати змінення значень властивостей моделі, а саме будівель, деталей літака, елементів нафтогазового обладнання, використовуючи для цього всього лише комп'ютер. Дослідження моделі об'єкта з використанням комп'ютерного моделювання називають комп'ютерним експериментом. Дане визначення, будь ласка, занотуйте собі до зошита. Метою комп'ютерного експерименту є отримання даних, на основі яких можна приймати рішення, робити висновки про властивості об'єкта моделювання, прогнозувати його поведінку в тій чи іншій ситуації. Проведення комп'ютерного експеримента складається з таких етапів. Отже, перше – це аналіз умови задачі. Друге – створення комп'ютерної моделі. Третє – розробка плану проведення комп'ютерного експерименту. Четверте – проведення комп'ютерного експерименту. І п'яте – аналіз отриманих результатів. Сутність проведення комп'ютерного експерименту полягає в багаторазових запусках програми й отриманні кінцевих результатів для різних наборів вхідних даних. Такі набори розробляють в ході розробки плану експерименту, щоб виявити певні залежності чи отримати потрібні результати. Аналіз результатів експерименту може дати підставу для завершення, якщо всі поставлені цілі досягнуто, та продовження корекції плану його проведення, якщо виявилося потреба доповнення даних, чи намітився новий напрям дослідження. Іноді за результатами експерименту виникає потреба в уточненні моделі або навіть у внесенні змін в умову задачі. І тоді весь процес починається знову. Розглянемо для прикладу задачу. Вкладник хоче покласти в банк десять тисяч гривень на два роки, щоб отримати не менше ніж дві з половиною тисячі гривень прибутку. Банк пропонує два види вкладів: під П один відсоток річних без капіталізації прибутку через рік і під П два відсотки річних з капіталізацією прибутку через рік. Якими мають бути значення П один і П два, щоб вкладник отримав потрібний прибуток? Невеличке уточнення. Капіталізація прибутку – це додавання прибутку до вкладу у результаті капіталізації відсотки в наступний період будуть нараховуватися на збільшений вклад. Створимо математичну модель для цієї задачі.
Для першого виду вкладу прибуток через рік з урахуванням двадцяти відсотків податку на прибуток дорівнює тоді така формула: десять тисяч помножити на пе один, поділити на сто, помножити на нуль цілих вісім десятих. А це дорівнює вісімдесят помножити на пе один гривень. Тоді прибуток через два роки дорівнюватиме сто шістдесят помножити на пе один. Для другого виду вкладу прибуток через рік становитиме десять тисяч помножити на пе два, розділивши на сто і помножити на вісімдесят. І це дорівнює вісімдесят помножити на пе два. Тоді прибуток через два роки становитиме вісімдесят помножити на пе два плюс в дужках десять тисяч, наша формула десять тисяч плюс вісімдесят помножити на пе два. Пом-, закрили дужку, помножити пе два, розділити на сто і помножити на нуль цілих вісім десятих гривень. <clears throat> Використаємо табличний процесор для створення даної комп'ютерної моделі цієї задачі. Установимо у клітинки бе п'ять та це п'ять відсотковий формат і введемо в них значення пе один та пе два. А у клітинки формули е п'ять та еф п'ять введемо відповідні формули, які ви бачите зараз на екрані. Введемо значення пе один і пе два, наприклад, дванадцять і десять відсотків відповідно. Отримаємо, що прибутки за обома вкладами менше очікуваного. Бачите результати на екрані. Отже, нам потрібно вводити більшу відсоткову ставку. Збільшимо значення пе один і пе два, поки очікувані прибутки по кожному із цих вкладів не перевищать дві з половиною тисячі гривень. Виявилось, що при пе один шістнадцять і пе два п'ятнадцять відсотків вкладник зможе отримувати очікуваний прибуток. Отже, якщо банк пропонує вкладнику прибутку по першому вкладу не менше, ніж шістнадцять відсотків річних, то вкладник зможе отримати очікуваний прибуток. По другому вкладу не менше, ніж п'ятнадцять відсотків річних. Для створення комп'ютерної моделі цієї задачі можна використати також мову програмування Object Pascal і середовище Lazarus. Приклад зовнішнього вигляду форми та коду програми для даної програми ви бачите зараз на екрані. От вам і завдання до практичної роботи номер один. Спробуйте виконати вдома самостійну дану задачу, дану програму, набравши в програмі Lazarus і створивши її. Про успіхи виконання цієї, цього завдання пишіть в коментарях. А також на завершення дайте відповіді на такі питання. Що таке комп'ютерна модель? Які є види комп'ютерних моделей? Яка комп'ютерна модель називається розрахунковою? Наведіть приклади. Яка комп'ютерна модель називається імітаційною? Наведіть приклади. Яка комп'ютерна модель називається графічною? Наведіть її приклади. Що таке комп'ютерне моделювання? Які етапи комп'ютерного моделювання ви знаєте? Ось схарактеризуйте кожен з них. Що таке комп'ютерний експеримент? Наведіть приклади. Та яка мета комп'ютерного експерименту? Відповіді на ці питання лишайте в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, проаналізуйте параграф два крапка один, сторінка тридцять шість сорок два з підручника з інформатики для десятого-одинадцятого класу. А також спробуйте виконати практично завдання на сторінці сорок сорок два з цього ж підручника. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!